Болюча втрата війни. У Луцькій громаді попрощалися із героєм. Смертельна ДТП у Струмівці. Розбився 17-річний юнак. Напад на подружжя поліцейського. Шокуючі подробиці дружини копа. Зайцем у Польщу. Як залізничник та митник ухилянта переправляли.
Ківерці знову в жалобі прощалися з героєм Юрієм Радчуком, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Народився Юрій Радчук і навчався разом зі своїм братом Олександром у Ківерцях. На захист України обоє братів стали ще в період проведення АТО, підписавши контракт із ЗСУ. З перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Радчуки знову були в перших рядах захисників. Чорним днем для Юрія і для всієї родини став день загибелі брата Олександра 31 березня 2023 року. Згодом, після смерті брата, Юрій Радчук уклав новий контракт із ЗСУ 21 лютого цього року та був зарахований на посаду механіка відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Поліг захисник 26 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Клебан-Бик Донецької області. Поховали Юрія Радчука на Алеї Слави Ківерцівського цвинтаря.
У Велицькій громаді попрощалися з героєм Сергієм Книшем. Поховання загиблого відбулося у селі Кривлин. Нагадаємо, в кінці квітня цього року підтвердилась загибель безвісти зниклого захисника Сергія Книша. Чоловік був мобілізований до ЗСУ у лютому цього року. Дуже коротким виявився бойовий шлях стрільця-санітара гірсько-штурмового батальйону. 22 квітня під час штурмових дій противника на Запорізькому напрямку воїн зник безвісти. Згодом було підтверджено загибель захисника. Війна продовжує писати чорні сторінки у житті нашої громади. Ще одне серце перестало битися заради миру в Україні. Вузька вулиця встелена живими квітами й чорними стрічками. Тут у селі Коршовець провели в останню земну дорогу загиблого захисника Анатолія Левчука. Йому навіки 38. Власної сім'ї воїн не встиг створити. Війна забрала у нього цей шанс. У захисника залишилися батьки та два брати.
Так, дуже приємний молодий чоловік, такий спортивний. Ну, Шкода, звісно, що так сталося.
Знайомі та близькі, які прийшли віддати останню шану воїну, згадують Анатолія як надзвичайно позитивну та з добрим серцем людину.
Він людина компанії був. Де б ми не відпочивали, віддихали, виїжджали на природу. Ну, він завжди посміхався, в нього не було, що він прийшов на роботу якийсь там поганий настрій, чи там десь щось до когось, ну, прояв якоїсь агресії через настрій. Ніколи такого не було. Він завжди був життєрадісний. Тобто, коли Анатолія бачив, в нього завжди була посмішка.
Він спокійний, завжди допоможе. Надо підійде, допоможе, ну, в таких справах. Де взагалі він був дуже добрий. Він нікого не обіжав, завжди не старався лізти в драку. Перший ніколи. Взагалі він не був забіякою, він був такий спокійніший, добродушна людина була.
Як пригадує класний керівник Анатолія, ще зі шкільних часів він був активним хлопцем, завжди брав участь в усіх заходах та конкурсах.
Можу сказати тільки хороший, був дуже хороший хлопець, був спокійний хлопець. Любив, скажімо так, математику любив, бо любив розв'язувати щось любив робити. Завжди, коли якісь доручення давали, він гарно виконував. Ну, тільки самі найкращі слова я можу про нього сказати.
У школі розв'язував задачі з математики, а у дорослому житті розв'язував конфлікти не силою, а розумом. Любив спорт, читати книжки, зокрема історію України, та мав особливу пристрасть – розгадування кросвордів.
Завжди він сидить за тими кросвордами. Це ж купляється журнал грубий і сидить завжди розгадує на роботі, коли вільний час був. Завжди любив нарди грати, в шашки, в шахмати.
Я особисто був знайомий і не просто знайомий з Volyn Анатолієм, а ми були однокласниками і багато років просиділи за сусідніми партами. І ось вже 22-й рік, як ми випустилися зі школи, але я до цих пір пам'ятаю ту ручку з синім ковпачком, якою він постійно мене штурхав під ліве ребро.
У цивільному житті воїн працював вантажником у будівельному магазині.
Мішки з цементом на голові, без рук. На голову ложив і йшов серед магазину.
До лав ЗСУ Анатолій був мобілізований у серпні минулого року. Служив на посаді стрільця-помічника гранатометника. Як розповідають друзі, зв'язуватися з ним вже під час військової служби могли нечасто.
Говорили по вайберам, він був вже з раненням, виходить. То він же був. Ну, телефон тут до нього дзвониш, він ніколи не бере трубки, але так то хоч трубку брав, казав, що все добре.
Перед Новим роком захисник отримав поранення та проходив лікування у госпіталі. Проте після видужання відразу повернувся до бойових позицій. Свій останній бій оборонець прийняв 25 квітня поблизу населеного пункту Новоукраїнка Донецької області.
Тільки коли про Толю згадується, мені згадується екзамен, коли здавали екзамени, і до нас приїхали на екзамен інспектора, і він так Сидить, дуже старанно пише. Інспектор каже, напевно, це учень у нас в класі найгарніший, найслухняніший. Ну, а він все навіть і не поворухнеться, пише і старається, щоб добре все написати. То в мене завжди, коли я згадувала про Толю, ну, то перше, що мені згадувалося, це саме цей випадок.
Свій останній спочинок захисник Анатолій Левчук знайшов на кладовищі в рідному селі Вербаїв. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На вулиці Захисників України у Луцьку автокран збив маму з немовлям. Зі слів очевидців, жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. На місці події працювали правоохоронці та бригада медиків.
Жінка не постраждала, дитину вдарила, вона випала з коляски. Завезли в дитячу обласну лікарню. Закрита черепно-мозкова травма, виставив попередній діагноз.
У Струмівці трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Двоє 17-річних хлопців їхали на мотоциклі «Кавасакі», не вибрали безпечної швидкості руху, виїхали на кільцеву клумбу і влетіли у дорожній знак. Внаслідок автопригоди один з юнаків загинув на місці події. Іншого ж каретою швидкої доставили у реанімацію у важкому стані.
В рамках кримінального провадження все буде вивчено, але вже переглянули відео з камер спостереження, вилучили шоломи, з'ясували, що хлопці ці не мали посвідчень водія, ну, хоч мотоциклом можна керувати з 16 років, але в них документа не було за попередньою інформацією. Ну і сам ступінь тяжкості отриманих травм того хлопчика, який вижив, і летальний наслідок по другому хлопцю свідчать про те, що рухались вони зі значним перевищенням швидкості.
Судили лучанина за ухилення від мобілізації. Чоловіку вручили повістку та з'явитися до територіального центру комплектування він не поспішав. Чи, ймовірно, взагалі не планував. За такі дії правоохоронці відкрили кримінал, та згодом лучанин опинився в суді. Як виявилось, поки тривала судова тяганина, з'явився і порятунок для обвинуваченого.
На даний час змінилися обстановки як в житті. Його останній має відстрочку у вигляді бронювання, тобто він працевлаштований на підприємстві критичної інфраструктури. Відповідно до наданих документів, які долучаються до даного кримінального провадження, вбачається і підтверджується дійсно ця обставина, що він має відстрочку від даного підприємства. На підприємстві характеризується лише позитивно. Упродовж з моменту, скажімо так, заведення кримінального провадження будь-яких нових злочинів не вчиняв, до відповідальності не притягувався.
Характеризується позитивно, співпрацював зі слідством, з'являвся і на допити, давав свої пояснення з приводу складеної ситуації.
Тож, враховуючи зміну обставин, суд ухвалив закрити кримінальне провадження.
У відповідності до статті 48 КК України клопотання захисника обвинуваченого адвоката Філюка слід задовольнити, звільнивши з кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 336 КК України, а кримінальне провадження у відповідності до частини 3 статті 288 КПК України закрити.
Гучна справа про незаконне переправлення митником та залізничником військовозобов'язаного чоловіка за кордон знову слухається у стінах суду. Та тільки от цього разу усі сторони зустрілися в апеляції. Сторона захисту наполягала, аби вирок суду першої інстанції змінили, бо ж вважають його несправедливим.
Олександра Миколайовича визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 332, призначене покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років з позбавленням права обіймати певні посади в правоохоронних органах та посади, пов'язані з виконанням функцій представника влади, на 3 роки. На підставі статті 54 Кримінального кодексу позбавлено спеціального звання радник митної служби третього рангу. Строк відбуття покарання постанову рахувати з дня приведення вироку до виконання. Анатолія Миколайовича визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого 2 статті 332 Кримінального кодексу, призначене покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років з позбавлення права обіймати певні посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій на підприємствах, установах організації державної форми власності на 3 роки.
Захисники обвинувачених звернули увагу на те, що у справі є певні неточності. До прикладу, чоловік, котрого за версією слідства намагалися вивезти за кордон, в теорії також вчинив правопорушення, за яке передбачене покарання. Та тільки от притягувати до відповідальності втікача ніхто не взявся.
Що говорить Госачинський під час першого допиту, під час судового розгляду? Ніякої злочинної домовленості між нами не було. По-моєму, якщо не помиляюсь, були також з Аверса працівники. Ніхто ні про який злочин ми не домовлялися, ніякої користі не було і так далі. В подальшому відбуваються, ваша честь, повторні допити. Ну, ми звертали увагу, що в даному випадку я також вважаю, що був імунітет цьому свідку, так званому, наданий. Але я звертав увагу суду першої інстанції, звертаю увагу суду апеляційної інстанції. Я виходжу з того, що Госачинський не вчинив правопорушення. Якщо Госачинський не вчинив правопорушення, отже, не можна звинувачувати інших осіб у вчиненні правопорушення, якого не було. Це проста логіка.
Та, як виявилось, поки тривали судові баталії, чоловік, що мав намір виїхати зайцем, таки отримав дозвіл залишати Україну.
Коли, знову ж таки, суспільна небезпека цього злочину, це я вже через призму апеляційної скарги прокурора говорю. Як з'ясувалося під час судового розгляду, ваша честь, Госачинський має право вільного виїзду за кордон. І за час слухання справи в суді першої інстанції він щонайменше двічі виїжджав за кордон. Ось вам уся суспільна небезпека цього злочину.
Нагадаємо, діло було у березні 2022 року. Військовозобов'язаний чоловік переїхав на Volyn у прикордонне село Римачі. Певний час з родиною проживав у місцевої мешканки та попросив, аби остання познайомила його з кимось, хто б міг допомогти виїхати за кордон. За версією слідства, чоловіка посадили у вагон потяга Київ-Варшава за межами пункту митного контролю саме обвинувачені.
Обвинувачуються у нас обвинувачені в тому, що вони, достовірно знаючи, що Госачинський не проходив паспортний контроль на залізничній станції, перевірка документів, не мав відповідних документів, які надавали право на перетин державного кордону та неможливість посадки в потяг після того, як він відбув з станції, підсадили його. Тобто нам тут навіть не грає ролі, чи був закінчений фактично <clears throat> паспортний контроль. Режим на той час діяв. Тому саме і військовослужбовці внутрішньої безпеки перебували в пункті перестановки і виявили після паспортного контролю, що підсадили особу.
До слова, самі ж обвинувачені до останнього запевняють, що жодного правопорушення не вчиняли.
Відповідно, там вже суд.
Я можу тільки сказати, ніякого злочину не вчиняв, в думках не було злочину вчиняти. І те, що відбувалося на протязі навіть оцих 3 років суду, попереднього суду, я тільки приїжджав і чекав, чекав, коли настане той момент виправдання. Так само на сьогоднішній день.
Я ніякого злочину не вчиняв. Я з ним навіть не розмовляв, так як говорив в суді Госичинський. Я його бачив всього лише 15 хвилин. Я підтримую. І прошу розібратись в цій справі.
Після довгих промов, доказів та доводів від обох сторін колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин виносять рішення – звільнити від покарання обох підсудних та призначити іспитовий термін впродовж 3 років. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Виконувачу обов'язків директора одного з державних підприємств у Луцькому районі повідомили про підозру у заволодінні чужим майном в великих розмірах. Мова йде про деревину, яку посадовець, користуючись своєю посадою, незаконно продавав. Невдовзі ж фігурант постане перед судом.
Слідство встановило, що у 2023 році керівник державного підприємства поза аукціонами і за заниженими цінами продав трьом суб'єктам господарювання лісодеревину, завдавши в такий спосіб державному підприємству збитків на понад 700 тисяч гривень. Нині йому повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину.
Напад і домагання, розповіла, що сталося. На луцького полісмена та його дружину поночі напав невідомий молодик. Забризкав обом перцевим балончиком очі, бив. Поліцейського, так би мовити, чи не одразу вирубив, а в його дружини відібрав телефон, хотів забрати прикраси і ледь не зґвалтував. Про це жінка розповіла на допиті в суді. Хто напав на подружжя, суд ще з'ясовує. Слідчі звинувачують 20-річного лучанина. Дружина поліцейського розповідає, що напад стався торік у листопаді. Пригадує, що до них прийшла кума, повечеряли, був привід трохи почаркувати і пішли проводжати куму додому. А коли повертались, жінка йшла попереду, а чоловік за нею. Та почула, що з кимось виникла суперечка, обернулась і побачила, як невідомий молодик почав бити її чоловіка. Стала їх розбороняти, відтягувати нападника.
Чоловік лежав на землі, він наносив удари, я кричала, він розізлився, запирскав мене балончиком, схватив за голову. Мій чоловік продовжував лежати і почав тягнути. За наш будинок, так туди, там така недостройка давно стоїть, ангари. Я намагалася видертися, він мене тримав за шию і сунув так до того ангару. Просила, відпусти, він, ти будеш відповідати за свого мента. Запирскав мене відразу балончиком другий раз. Заставляв мене говорити на чоловіка, що він там козел, мент.
Жінка каже, благала відпустити і обіцяла мовчати про те, що сталося. Але нападник одразу забрав телефон, намагався ввести код до банківського додатку жінки.
Погрожував і говорив, я тебе вб'ю, я тебе заріжу. Знімай золото. Поки займався кодом, я знімала золото, сказала йому невірний код. Він мене штовхає, я падаю. І коли я впала, я золото сховала в карман, в кофту. Куртка була розтягнута. Він мене піднімає за волосся, ножа приставляє до горла, скидає штани, почав мене там дергати за штани. І він весь час мені говорив, закрий рота, бо я тебе приб'ю.
Побачила силует, що хтось вигулює собаку. Нападник теж це помітив і забрав ніж від горла. Жінка скористалась моментом, штовхнула кривдника в живіт і побігла в людне місце по допомогу, аби хтось викликав поліцію, розказує потерпіла. Суддя цікавиться, а де ж в той час був її чоловік, що він робив.
Ви побачили суперечку з чоловіком. Чоловік що? Впав?
Ні, ну то ж сам не впав, він його вдарив.
Ну, я зрозуміла.
Впав, бив ногами.
І в той момент ваш чоловік лежав без свідомості, коли він вас завів за кут.
Лежав біля тротуару. Так, так.
Жінка крізь сльози зізнається, вже прощалася із життям.
Чи сприймали ви цю загрозу як реальну?
Я сприймала, я дуже сприймала. Я прощалася з життям, я просила, в мене двоє дітей, відпусти мене. Я його плакала, я його благала.
Поліцейські повідомляли, мовляв, за місцем проживання лучанина виявили телефон потерпілої. Кажуть, що під час обшуку вилучили і чимало інших доказів. Йому інкримінують розбій.
Мій підзахисний
Домагався вас як жінку?
Так, були спроби.
В чому це виражалося?
Знімав штани, тягнув, ножа до горла приложував. Якби не той собака, що гуляв з тим чолов'ягою, він би мене знасилував.
Що ще робив? Крім конкретних
Бив мене постійно, за волосся тягав, по спині бив, бо у мене такі синяки на задньому місці були. Це не в той день, коли мене в лікарні перевіряли, що там тільки червоні плямки були. Я місяць ходила, я не могла, вибачте, на заднє місце сісти. Коліна були здерті, лікті були здерті, по лиці не бив.
Чому ж тоді потерпіла не написала заяву про домагання, цікавиться адвокат.
Написали заяву, що відмовляєтесь від написання заяви про вчинення відносно вас злочину сексуального характеру, а, будучи допитаним в той же самий день, даєте покази про те, як з вами поступали і домагались.
Написала заяву якогось числа, потім забрала її, так?
Написала заяву в 9:30, а покази про те, що її домагались, надала в 11:40. Я хочу з'ясувати, що ж тоді не так? Чи раніше була, пізніше заднім числом була написана заява, чи були неправдиві покази?
Пані каже, що стосовно домагання без претензій.
Покази правдиві, це все було, але я, як правильно, не... Я вже до цього претензій не маю до нього. Так.
Запевняє, що впізнала хлопця по очах і статурі. Підсудний переконує, що він такого злочину не вчиняв і не нападав на подружжя.
Стараються будь-якими способами зробити так, щоб невинну людину просто звинуватити в тому, чого не було. І підробили документи, тримають мене під вартою просто, ну, ні за що.
Ви знали того поліцейського і його дружину?
Ні, я не знав. Вони починають обманювати, кажуть, що знав, хоча я цих людей взагалі не знаю, і перший раз бачу.
Хлопцеві загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. Потерпіла просить для нього суворої кари. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку відбулося засідання Волинського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад, платформи, що покликана зміцнювати зв'язок між центральною владою та громадами. Під одним дахом зібралися голови громад, представники обласної та державної влади. Говорили про те, що болить на місцях, а саме освітні питання, забезпечення енергетичної стійкості громад, а також подальшу реалізацію державних програм розвитку.
Ми знаходимося в такий надважкий період, і коли ми мусимо розвиватися, боротися, і це має бути дуже швидко. Тобто всі ті процеси, які там в Європі можуть відбуватися протягом кількох років у такому зваженому режимі, у нас це повинно робитися все швидше, ну там в десятки разів.
Не оминули й надважливе для України питання ветеранської політики. Наразі на обліку Волинської області перебуває 48 тисяч 128 осіб, серед яких не лише військові, а й родини загиблих захисників.
Як зазначили у Міністерстві у справах ветеранів, ще з 2020 року вони реалізовують бюджетні програми, спрямовані на вирішення житлових питань для ветеранів.
Так, за даними по Волинській області, у 2024 році ми здійснили компенсацію на отримання житла 75 ветеранам, які придбали успішно житло. По даним на зараз, на 25 рік, на обліку перебувають 75 осіб і плануємо вирішити це питання протягом цього року, маємо відповідне бюджетне фінансування.
Голова Волинської ОВА Іван Рудницький зазначив, що Volyn продовжує вже наявні програми підтримки захисників і їхніх родин та розробляє нові, спрямовані на реабілітацію, оздоровлення і соціальну адаптацію ветеранів.
В цьому році з обласного бюджету передбачено 30 мільйонів. Це така підтримка по 100 тисяч для сім'ї. Якщо в них близький загинув, то з обласного бюджету таку підтримку теж ми надаємо. Дуже позитивно також хочу відмітити в області напрямки реабілітації військовослужбовців, учасників бойових дій. Це в першу чергу місто Луцьк. Вони активно вже тим займаються з 2017 року, і в них дійсно там на базі їхнього медичного комунального закладу дуже є сильний такий реабілітаційний центр.
Фахівці з ветеранського супроводу нині працюють у кожній громаді області. І, як зізнаються місцеві керівники, це справжнє полегшення. Раніше всі питання ветеранів лягали на плечі голів громад. Тепер же є окремі відповідальні люди, які не лише знімають частину навантажень, а й мають змогу оперативніше та якісніше опрацьовувати більшу кількість звернень.
Я думаю, що в майбутньому, крім посад фахівців супроводу ветерану, буде дуже необхідне введення десь на місцях посад психологів, тому що і така допомога психологічна, вона зараз є дуже необхідною абсолютно всім категоріям, вразливим, всіх, кого торкнулася війна.
У свою чергу із пропозицією до заступника міністра охорони здоров'я звернувся і Іван Рудницький, щоб запровадити у медзакладах посади фахівців із ветеранського супроводу. Вони б мали опікуватися саме захисниками та учасниками бойових дій.
На сьогоднішній день, спілкуючись з ветеранами, вони заслуговують поваги до себе. І основне, куди вони, на жаль, зараз в першу чергу йдуть, це йдуть в лікувальні заклади для того, щоб покращити своє здоров'я. І там би дуже би хотіло, щоб іменно Були передбачені такі посади. Можливо, можна це взяти як за практику і зробити це в загальному по всій державі.
На цю ініціативу заступник міністра охорони здоров'я відреагував з інтересом. Втім, додав, спершу потрібно вирішити ключове питання, хто і як фінансуватиме такі нові посади. Окрім ветеранського напрямку, не оминули й енергетичну безпеку громад. Зокрема, про позитивний досвід Луцької громади розповів міський голова Ігор Поліщук.
Першим в Україні було збудовано і запущено в роботу комунальну сонячну електростанцію потужністю 0,6 МВт із проектною потужністю виробництва електроенергії 590 тисяч кВт годин. Не дивлячись на те, що сонячна електростанція була запущена в роботу 22 серпня і період роботи від її запуску до сьогодні прийшовся на осінь, зиму, фактично половину весни, фінансовий результат і вартість власної генерації вже становить 3 мільйони гривень.
Вже на наступному засіданні Конгресу обговорять питання будівництва укриттів у закладах освіти та виділення коштів на інші нагальні потреби в науці. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.